Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Токмак, що заважає деокупувати місто Токмак якнайшвидше. До міста Токмак прийде військові України, причому готуються великі виплати, забезпечення жителів, допомога йде. І тут відбувається вогонь з неба, бо є якась перешкода або закритий шлях розрушений, чи ця дорога якась перепона на дорозі, але з неба ворогу дають великі втрати. Тут. Також в Токмак тут щось відбувається людям із багато недостовірної інформації. Це ілюзії, якісь ілюзії, обман, обманюють людей, щось розповідають, що не є дійсністю. Це зараз відбувається в ілюзії. Це, напевно, якась, про що воно розказують? Тут або грошові одиниці, що Росія назавжди, видається гуманітарна допомога, щоб влюбити людей, і це як приворот, не приворот, ну така пропаганда йде, що от росіяни добрі, хороші люди. Так вони роблять. Не вийде. Ця валюта розсипеться, розіб'ється, нічого, оце все, що сказане, не вийде. Токмак деокупують, росіян возьмуть у полон. Їм зроблять оточення на виїзді, на виході. Не будуть ще й тікати.
Заміновано шляхи. Причому заміновано там є ще небезпека для дітей, іграшки, якісь дуже жорстокі міни. Підтримка. В наших військових буде підтримка з моря ще, коли будуть деокуповувати Токмак, щось буде потужно працювати на користь військовим України із моря, із глибокої акваторії. Закрите небо над Токмаком. Скажіть нам, будь ласка, що це буде відбуватися? А околиці. Там, де околиці міста Токмака, там розіб'ють війська, знищать військових окупантів, руських розіб'ють. Знайдуть загиблих, близькі люди, жителі Токмака, знайдуть загинувших близьких. Там або буде масове поховання, де багато, не одна людина, там їх. І звільнять там, де їх і утримували, їх там і ховали. Там звільнять людей, що утримували в полоні, вони дуже хворі, важкому, там важко, там дуже важко, там багато лиха зробили. Оце розкриється все. І звільнять, хто живий, буде звільнений. Знайдуть близькі люди своїх, кого викрали, так, тих, кого викрали. Прошу, допоможіть. Угу. Є ще такі, кого будуть В полон забрано в Крим, я так розумію, із Токмаку є полонені, що в Криму. Їх і звідти також звільнять, люди дочекаються на повернення, і ці люди повернуться до Токмаку. Їх в Крим вивезли. І їх вивезли ще вони, це було літо, напевно, давно. Ой, прошу, допоможіть, заберіть весь негатив по Верховному суду, прошу, поверніть ворогові. Більше не може чинити злочини ворог. Заперечую, не працює його пропаганда. Всі злочини викриваються. Більше ворог чинити з агресією щодо жителів Токмаку не може. Тікає, лякається, складає зброю, відсікає росіян від Токмаку. По іншим дорогам пускаю, всі плани руйную, ламаю. Відкриється дорога, да буде деокуповано якнайшвидше місто Токмак. Буде так, не зможе ворог мінування робити, заперечую. Всі плани ворожі руйную, заперечую, буде так. Відкриваю дорогу, буде так. Збройні сили України, відкрита дорога. Відсікаю ворога від полонених, відпускаю всіх, обмінюю всіх. Буде так, заперечую. Ну, був потужні такі маневри, дуже нестандартні, щоб звільнити Токмак. До них так ретельно готуються. Ті міста, що до Токмаку, вони будуть швидше, набагато швидше, як то звільнені, а до Токмаку у них підготовка. Там або дуже важко, повільна дорога, чи як то важко, ну, треба обирати всі перешкоди. Забираю. Прошу. Вищі сили, заберіть всі перешкоди, що заважають деокупувати військовим України місто Токмак, звільнити від росіян.
Та буде повністю деокуповано. Перекриваю, перекриваю. Відкриються всі шляхи, дороги до Токмаку. Для військових України відкриті. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для деокупації міста Токмаку від ворога, від росіян. Прошу, відріжте, відсічіть всі дороги росіян до Токмаку. Зламайте, зруйнуйте всі плани ворожі. Більше не може ворог в Токмаку знаходитись, чинити злочини. Руйнується все. Тікає, сам по собі стріляє. Буде так, буде так, буде так. Більше немає ніяких перешкод, які заважають окупувати. Та буде все сказане, здійснене. Так, отак вони такі всіх знайдуть і звільнять, хто в полоні, багато людей там в полоні. Дякую за увагу.